Підприємництва. Аліна захоплюється музикою, захоплюється вокалом і дуже цінує живе спілкування з друзями.
Студентка водника Аліна Ляшук вирішила продемонструвати усім свої вокальні здібності, вроду та інтелект. Майбутня економістка бере участь у конкурсі «Міс університету 2013».
Будуть виходи в вечірніх сукнях, в українських стилізованих, в шортах і танець буде.
Особливих вимог до учасниць не ставили. Наприклад, Олені через невисокий зріст сукню довелося замовляти в кравчині. Дівчина переконана, що зовнішність особливої ролі тут не грає.
Головне, як ти себе подасиш, головне, всі твої таланти, вся твоя грація, твої рухи, посмішка, обличчя.
Усі дівчата унікальні, переконане журі. Треба лише визначити, чим кожна учасниця вирізняється з-поміж інших.
Ми маємо дуже багато номінацій, тому увага звертатися буде практично на все.
Щороку кількість охочих вийти на сцену зростає, і відбір стає все ретельнішим.
Охочих було понад 70. Залишилося 20 учасниць, які пройшли крізь всі тортури попередніх відборів.
Минулорічна переможниця сьогодні сидить у журі. Яна Дмитрова згадує, як після перемоги її почали всі впізнавати, і вона замислилася над кар'єрою моделі.
У мене були можливості брати участь в конкурсах вищого рангу. В майбутньому я, звичайно, планую якось свій модельний, можна так сказати, бізнес розвивати.
Зрештою, стрічку першої віцеміс отримала Аліна Ляшук, а перемогла студентка технічного коледжу Надія Прокопчук.
Я віддаю перевагу білим, ніжним, польовим ромашкам. Мабуть, тому, що вони несуть у собі ту дівочу красу, що таїть у собі усе прекрасне.
В університеті, проводячи такі конкурси, сподіваються зруйнувати міф, що у технічному навчальному закладі навчаються лише дивачки в товстих окулярах.
Вже пішли ті часи, коли говорили, що в одному університеті вчаться розумні, а в іншому університеті вчаться красиві. У нас в університеті вчаться і розумні, і красиві.
Нинішній конкурс став 15-тим за ліком. Наступного року його хочуть зробити ще масштабнішим та цікавішим. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».